Коли в нас було горе, ви нам принесли, помогли, а потім нам виставили рахунок. Ну, знову ж таки, а що таке 500 мільярдів? Вони кажуть, ми потратили 500. Ми кажемо, ми отримали від вас 120. Ну, реально, плюс розвіддані, плюс це десь 200. Окей. Вони кажуть, а в нас з бюджету вийшло 500. Ну, хорошо, якщо 500. Ви переозброїли американські війська, переозброїли, польські війська, переозброїли, Болгарські, переозброїли, переозброїли, чехів, переозброїли, Хорватію, ну і так далі.
Переозброїли. І до чого тут Україна і чому має платити?
Всіх повинні заплатити? Тобто ви нам дали старі радянські танки, їм дали Абрамси, нам F-16, їм F-35. І ми в кінці за всіх заплатимо? Так а хто ми? Ну, типу, що, світовий лідер, типу, чи ми якісь там багаті, може ми Ротшильди, може ми Рокфеллери, Вандербільди, типу, ну чому ні? Ну, от, ми не проти за всіх заплатити, але що є гарантія? Ну, наприклад, вони кажуть, ми ці 500 заробляємо і у вас реінвестуємо. Ми кажемо, ну окей, в принципі, якщо буде там власник не Коломойський, не Фірташ, і вони гарантують, що п'ята стаття або ядерка, або вступ в ЄС.
На нас працює.
Ну окей, можна, типу, щось це. Але коли за це нічого не дають, і це, типу, платиш чеки заднім числом, так нащо такий договір?